В дитинстві дуже любив комедії з Джимом Керрі, особливо комедію «Маска», тому що перша частина «Маски» – це було щось незвичне, коли і мультиплікація, і фільм, і все це поєднане в один, і різні приколи, які дуже подобались і підліткам, і дітям, і начебто в серйозній, ну як в серйозній, у, у комедії, яка трошечки так і для дорослих. Так ось цей герой став дуже цікавим, що по ньому почали робити і комп'ютерні ігри. На жаль, у мене в дитинстві не було консолі Super Nintendo, я на неї майже не грав, дуже мало грав. Тому гра «Маска», ну, яка вийшла на Super Nintendo у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, пройшла мимо мене. Але добренько, що з'явилися емулятори, і я в цей крутий платформер зміг пограти вже зараз. Гра, як я вже й сказав, випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, це вже пізня гра на консоль, на шістнадцятибітну. В цьому році вже популярна була, ну, верніше вийшла вже перша PlayStation і набирала свою популярність, ну і були вже інші консолі нового покоління. Але все ж таки гра вийшла доволі непоганою. Цю гру зробила, розробила студія Black Real Software, Pearl Software, але цікаво те, що вона, ну, трошки незвична. Начебто це платформер, ми керуємо саме героєм Джима Керрі саме цією маскою, коли він вже вдягнув свою маску. До речі, гра е, проходить по різним будівлям в місті, все це е, також намальовано як в мультику. І е, сама маска має декілька прийомів. Він може бити кулаком, може бити молотом. До речі, гра більше зроблена по мультсеріалу, який також вийшов після фільму, ніж по самому фільму. Може бити, як я сказав, кулаком в перчатці, може бити молотом. Також він може робити такий віхер в стилі тасманійського дьявола, але на це все йому потрібні енергія, яка буде показана літерою М у вас на ігровій панелі, і вона буде закінчуватись. Але якщо вона закінчиться до нуля, вона потрошку буде набиратися. І підбираючи інші літери М по рівню, ви зможете її поповнювати. Також у нашого головного героя є здоров'я рівень і кількість життів. Рівень здоров'я також буде у цифровому такому вигляді, і він буде також при влучанні в нашого героя понижатися, але його також можна покращувати, підбираючи різні серця. Також буде багато ворогів, які не можна вбити, яких можна буде таке тільки перестрибувати, але вони всі зроблені з гумором, то по вам кидають кошку, то стріляють по вам з-під одіяла, одіяла, з-під ковдри, ну і таке інше. В цілому дуже гарна гра, таке відчуття, що ви попадаєте в мультик з дуже непоганою і звуковим оформленням також. На цьому все, всім пока.